Це фінал шоу «Сутички чаклунів». І в заключній програмі сезону зіштовхнуться повелитель стихій Станіслав, відьма в сьомому коліні і в третьому локті Алісандра, і карпатська джерельна мольфарка Ловарка.
А тут не заміж виходять? Я по троянду прийшла.
І від перемоги в нашому шоу кожного з них відділяє лише одне запитання: якого смаку це морозиво?
Шторми і бурі говорять, що це пломбір.
Так, бабусю, що ти там кажеш? Добре, це ескімо.
Дзвін дзвенить перед горами. Це вершкове перед нами.
Я приймаю ваші відповіді, і ніхто не вгадав. Це морозиво «Файні льоди». Смак сир Філадельфія.
Яка Філадельфія? Ми ж під Житомиром, не буває такого морозива.
Духи вас підвели. У файних льодів сто двадцять смаків морозива від полуниці до борщу.
Ви шарлатан, а ми, чесні люди, вам вірили.
Ви нас розвели, ви брехло і шахрай, не те, що ми.
Кидало, обманщик. Ммм, їм морозиво на смак як борщ. Магія якась. Слухай, а що це в тебе за намисто таке? Чарівне?
Та ні, це вчора курку гриль брала.